Оновлений і об'єднаний. У Мукачеві запустили новий медіапроект. Тепер можна першими дізнаватися новини на сайті, читати розширені матеріали в газеті та навіть ставити запитання на прес-конференціях в режимі онлайн зі свого комп'ютера, просто сидячи вдома. Журналіст в реальному часі подає інформацію на сайт. За кілька годин розлогий матеріал про подію уже верстають у газеті.
І взагалі «Панорама Медіагрупа» – це яскравий приклад того, що беруть не кількістю, а умінням. За мінімальної кількості людей, які є багатоверстатниками і виконують різні функції, ми намагаємося якісно наповнювати змістом всі три наші видання.
Першим у медіахолдингу новини публікують на сторінках інтернет-видання PMG.UA. Його оновлений формат щойно презентували. Інтернет-видання повністю адаптоване для гаджетів. Меню не перенавантажує пристрій.
Друге, це тепер дизайн. Адаптивного дизайну немає в жодному закарпатському сайті з групи ТОП. Тому ми плануємо, що це саме нам додасть якби в певній мірі читачів.
Коментуєте матеріали – реєструйтеся. Зате усі дописи без додаткових маніпуляцій на кшталт введення цифр і букв. А реєстрація – справа кількох секунд.
Можна зареєструватися через емейл або через соцмережі. Через соцмережі дуже легко. Вибираємо одну із них, клікаємо, система автоматично зчитує ту соцмережу, яка відкрита, і все зареєстровано.
І все, інформація холдингу у ваших руках, точніше, у вашому планшеті чи комп'ютері. А одразу на сайті можна не лише переглянути анонси свіжого номеру газети, а й передплатити її. Відтепер це п'ятихвилинна процедура.
Ми працюємо за принципом конвергентної редакції. Тобто всі люди займаються всіма проектами. Тобто журналісти, окрім електронної версії інтернет-видання, у нас є друкована версія газета «Панорама». Відповідно, журналіст, який йде на подію, він знімає спочатку сюжет для інтернет-видання, а потім подає розширений, якісний аналітичний матеріал в газету.
Ми оберемо тільки найважливіші події в Закарпатті, які хвилюють кожного закарпатця, які хвилюють кожного жителя краю. І те, що хвилює закарпатців, і ми описуємо у нашій стрічці новин. Ми працюємо в ритмі усього життя краю, ми працюємо в ритмі суспільства нашого.
Шестеро постійних журналістів редакції і кілька фрілансерів встигають постійно оновлювати новинну стрічку. Для комфорту її розділили на 6 розділів.